Станислав Федорчук, какая речь должна была состояться 17 февраля 2016 года во время парламентских слушаний по теме внутренне перемещенных осіб или же переселенцев, и что не удалось сказать?
Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх тих людей, які насправді хотіли почути дещо більше, ніж просто звіти окремих громадських організацій чи абсолютно невиразні цифри від представників виконавчої та законодавчої влади. Перше і найголовніше, чим би я хотів би звернутися до всіх людей, які знаходяться під окупацією, які мешкають в Донецькій та Луганській області, ті, хто були вимушені виїхати за межі своїх домівок, я би хотів сказати їм добру новину. За ці 2 роки, які минули, ми зрозуміли, що ми нікому, крім нас самих, не є потрібними. Відповідно, в який би спосіб влада не маніфестувала те, що вона дійсно хоче нами займатися, такої можливості в неї нема. Вона цілком зацікавлена на своїх меркантильних інтересах. Тому я би хотів насамперед в своєму виступі подякувати тим волонтерським рухам, тим багатьом порядним, прекрасним людям з усієї України, не тільки переселенцям, які змогли прийняти величезну кількість людей, надати першу допомогу, зробити їхній побут і життя трохи легшим за межами своєї малої батьківщини. Ці люди є для мене героями, і ці люди є для мене зразком милосердя і великої громадянської мужності. В умовах війни дбати не тільки про військових, але й про мирних мешканців. Це благородне і мужнє завдання. І я переконаний, що ми зможемо подякувати цим людям, зможемо згадати вчинок кожного, і це є нашим обов'язком. Ми не можемо його передати державі, тому що ці люди допомагали кожному з нас, або більшості з нас. Другий важливий момент. Ми бачимо, що за ці 2 роки виникла достатня кількість різних професійних громадських організацій, які займаються питаннями переміщених осіб. Однак ми досі не є суб'єктом ані політичних, ані суспільних процесів. І тому я би хотів запросити кожну людину, яка народжена на Донеччині, на Луганщині, яка є переселенцем або досі лишається На території цих областей долучатися до нашої ініціативи створення Української народної ради Донеччини та Луганщини. Ми бачимо цю організацію як представницький орган, в якому на умовах прямої демократії ми будемо обирати собі представників. І вже за їхньої допомоги будемо впливати на державну політику не тільки щодо переміщених осіб, не тільки щодо тих, хто лишився в окупації, але й в принципі щодо майбутнього Донеччини та Луганщини, щодо майбутнього окупованих територій. Наразі не існує жодного плану в держави. І ми, ті люди, які вийшли звідтам, мусимо цей план надати, мусимо брати участь в його обговоренні. І є третій дуже важливий момент, з яким би я хотів до вас звернутися. Як ви бачите, українська дипломатія вимушена через тиск не тільки Росії, але й Заходу приставати на різні формати перемовин. Однак в цих перемовинах є виключно ті люди, які позбавили нас з вами домівок, ті люди, які є військовими злочинцями, ті люди, які вчинили злочин проти всіх тих, хто не зміг жити разом з ними, тих, хто був позбавлений завдяки ним майна, гідності, звичного способу життя. Саме тому ми вважаємо, що створення Української народної ради Донеччини та Луганщини має супроводжуватись висуненням представників на перемовини, в якому форматі вони не були, тому що неможливо обговорювати подальшу долю Донеччини та Луганщини без її справжніх представників, без українського Донбасу, без тих людей, які визнають суверенітет України, без тих людей, які є свідомими громадянами і тими, хто, зрештою, має право на цю землю. Окупанти російські та їхні посібники не мають права на Донецьку чи Луганську землю. Вони не можуть бути суб'єктами перемовин. І навіть якщо Росія як окупант намагається садовити їх за стіл перемовин, це не означає, що з іншого боку не можемо сидіти ми. І, як на мене, це дуже важливий момент, який ми мусимо усвідомити. Оскільки наші конституційні, економічні, релігійні та інші права були порушені в брутальний спосіб, насамперед через війну і через недбальство наших українських чиновників, тільки ми можемо відновити ці права. Тому я просив би всіх доєднуватись до нашої групи у Фейсбуці Українська Народна Рада Донеччини та Луганщини, брати участь в обговоренні базових документів, які наразі створюються, і зрештою бути активними. Ми переконані в тому, що Донбас був, є і буде українським. Слава Україні!
Вопрос еще. Важный вопрос, только очень коротко. Кто может стать членом и для чего ему это нужно? Вот зачем становиться членом Украинской Народной Рады и И кто имеет право и кому стоит становиться членом этой Рады?
Ще, звичайно, триває обговорення того, хто насправді мав би право стати членом Української народної ради. Насамперед, як ми бачимо, членом Української народної ради може стати тільки та людина, яка визнає Конституцію України, яка визнає суверенітет на всій території, яка визнає окупацію Росії, і та людина, яка готова долучатися до спільноти активних, розумних, інтелектуальних людей, які хочуть самі формувати своє майбутнє. Наразі ще триває вироблення алгоритму того, в який спосіб будуть відбиратися члени, але я думаю, що це буде спосіб наступний, тобто буде підписуватися заява про непричетність, в якій людина буде маніфестувати те, що в її минулому немає нічого такого, що би могло нас переконати в тому, що їй не з нами, тобто вона не має бути членом жодних збройних формувань, які були колаборантами з Росією. Вона не має брати участь в організації референдуму. І, звичайно, ми не хотіли би бачити серед своїх членів представників тих партій, керівництва насамперед тих партій, які сприяли російським агресорам на території Донеччини та Луганщини, а також Криму.
Но в то же время известно, что в Донецкой и Луганской области практически все люди, хоть сколько-нибудь находящиеся на госслужбе, принуждались к вступлению к этим партиям. Может быть, если человек был волонтером или воевал за Украину, он вполне заслуживает того, чтобы принимать участие в жизни украинского Донбасса.
Я думаю, що насправді кожна анкета буде розглядатися окремо. Більше того, ми пропонуємо механізм рекомендацій. Тобто, якщо людина набирає достатню кількість рекомендацій, якщо людина брала участь у війні, якщо ця людина брала участь в захисті України, у нас немає жодних упереджень щодо неї. Але, знову ж таки, ніякий актив партії регіонів я не бачу в якості, звичайно, нашого членства.
Дякую.